У Звенигородці відбувся благодійний фестиваль «Маланка-Фест». Його учасники збирали кошти на квадрокоптер для військових. Захід організували працівники відділу культури та громадські організації «Підприємці Звенигородщини» та «Звенигородщина активна». Для малечі підготували понад десяток активностей, зокрема букіністичну крамницю, майстер-класи з виготовлення окопних і вощаних свічок від волонтерів та прикрашання солодощів від кондитерів. А вони, своєю чергою, могли подякувати захисникам.
Дякую, що ми можемо розважатися.
Дякуємо Зе Се У за те, що ми можемо веселитися.
Дякую Зе Се У за те, що студенти можуть навчатись.
Дякую Зе Се У!
Дякую Зе Се У, ви нас захищаєте. Слава Україні! Дякую Зе Се У за те, що у нас Звенигородки мирне небо.
Дякуємо нашим захисникам та захисницям за те, що ми живемо зараз в мирі.
Дякуємо за відчуття спокою.
Загалом вдалося зібрати понад п'ятдесят тисяч гривень і стільки ж кілограмів гостинців. Їх відправлять землякам на передову. До цього восени на благодійному дитячому ярмарку зібрали майже сто тисяч гривень. Організатори продовжують збір коштів, реквізити ви бачите на екрані.